У Коломиї створять спортивний осередок для людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних відхилень. З цією метою представники Спеціальної олімпіади України провели семінар-презентацію для лідерів думок громади. Захід відвідала і наша знімальна група.
Спеціальна олімпіада України – це всеукраїнська громадська організація, що опікується особами з відхиленням розвитку, надаючи їм можливість вдосконалювати свою фізичну форму та соціалізуватися в суспільстві. Це чи не найбільша організація людей з інвалідністю, визнана неурядовим членом ООН. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну організація призупинила свою діяльність. Та щойно з'явилася можливість відновити Олімпіаду, вирішили розвивати її саме на Прикарпатті, розповідає виконавчий директор Спеціальної олімпіади України Андрій Підвалко.
З самого початку становлення нашої держави в Україні вже був рух спеціальних олімпіад. Це одночасно організація, яка керується українськими законами і діє відносно українського законодавства, але водночас ми є акредитованою програмою Міжнародної спеціальної олімпіади. І, на жаль, поки що в Україні не так знають про спеціальну олімпіаду, як в інших країнах західних.
Спеціальна олімпіада займається не лише спортивним напрямком. Серед супутніх програм – сімейні, волонтерські, оздоровчі й інші проєкти, продовжує Андрій Підвалко.
Мій великий біль, що один з наших найпотужніших осередків в Криму, і як адміністративна одиниця Севастополь, точно так же, як Донецька область, де було, до речі, найбільше таких людей, да, ми втратили, але ми хочемо все-таки відновити по всіх областях свою роботу, тому що ці люди – це частина нашого суспільства. І незважаючи на те, як далі буде розвиватися наше майбутнє, в нормальному суспільстві ми повинні жити разом, і не просто повинні жити разом, ми повинні разом працювати, жити, дружити. І повірте мені, у цих людей можна багато чому навчитися. І на прикладі наших спортсменів ми постараємося донести це.
На базі Коломийського інклюзивно-ресурсного центру вже другий рік поспіль функціонує інклюзивний футбол. Впровадили його тому, що діткам з особливими освітніми потребами спорт до вподоби, розповідає директорка Людмила Михайлова.
Я особисто перші рази приходила на тренування, то видно результат. І діти дійсно хочуть грати в футбол, але що найбільше здивувало мене те, що вони почувають себе дорослими, коли одягають на них маніжки. Тобто вони вже відчувають себе справжніми футболістами.
Молодь з інвалідністю теж у захваті від фізичної активності. Голова Коломийського благодійного фонду підтримки людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Крокус» Любов Масевич зізнається. Давно мріяла, щоб представництво Спеціальної олімпіади України з'явилося й на Івано-Франківщині.
Мій син брав участь у Очакові в Олімпіаді. Такий там Тенісом він займався. І це було дуже цікаво. І я зрозуміла, що для наших молодих людей, які зараз в нашому фонді, ну і інші, які не в інших організаціях, це є дуже важливо, бо реалізація їхніх потреб у русі, спорті, реалізація їхніх мрій про те, що вони такі ж, як і інші, от, і вони теж можуть займатися спортом.
Любов Хурунжак разом із сином Олександром родом із Херсона. На семінар-презентацію до Коломиї приїхали, щоб надихнути друзів із Івано-Франківщини, адже Сашко займається з 8 років і вже кілька разів їздив на змагання міжнародного рівня.
Багато в спеціальній олімпіаді є видів спорту, і легка атлетика, і бочче, зараз новий вид спорту, і футбол, і бадмінтон, і теніс. Ну, навіть бачите, от футболка спеціальної олімпіади, це його любимий, як то кажу, він її ніяку другу футболку не одіне. Спорт – це для нас на першому місці, а особливо це і стимул, тому що постійно він, йому зараз 35 років, але він займається спортом. Ну, зарядка – це таке, а є таке, що ми і бігаємо по 2 кілометри, і плаваємо. Це соціалізація в суспільство. Він їздить сам, без мами. Це дуже багато чого. Ну, вони батьків слухають, ну, якщо що скаже тренер, це для них, ну, як святе.
Де буде офіс організації, наразі не визначилися. Планують почати з приміщення благодійного фонду «Крокус». Очолити осередок запрошують засновника футбольного клубу «Варатик» Юрія Островського, адже клуб має досвід роботи з дітками з інвалідністю. Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.